Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ісландія заявила про рішучу і довгострокову підтримку України. Відповідну резолюцію про допомогу на 2024-2028 роки ухвалив парламент країни. І ось що з цього приводу вже заявила міністерка закордонних справ країни. Давайте послухаємо.
Рішуча підтримка України є найважливішим питанням безпеки, яке стоїть перед Ісландією та Європою. Міжнародна правова система, на якій ґрунтується наша безпека і рівень життя, опинилася під загрозою через брутальне вторгнення РФ в Україну.
За її словами, саме тому столиця Ісландії має зробити свій внесок у захист України рішучим і конкретним чином. А довгострокова політика підтримки Києва спрямована на підтримку незалежності, суверенітету, кордонів, безпеки цивільного населення та гуманітарної допомоги і, звісно, відбудови в Україні. Я ж нагадаю, що у березні Ісландія також заявила, що надасть близько 2 мільйонів євро на закупівлю боєприпасів для України в рамках ініціативи Чехії. Ну і, звісно, придбання спорядження для українських військовослужбовець. І це всі оперативні новини станом на цю мить, але прямий ефір триває. І давайте зараз більш детальніше поговоримо про ситуацію на фронті, але вже безпосередньо з військовим. Це офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж» Володимир Назаренко, який долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Я ж дякую вам, в свою чергу, за те, що ви оперативно завжди долучаєтеся до прямих ефірів, знаходите час, попри те, що усі ми розуміємо, яка непроста ситуація зараз на фронті. Зокрема, я вже розповідала трохи, що ситуація зараз дійсно загострюється. Ми знаємо також, що наші воїни на фронті зараз очікують на допомогу від Сполучених Штатів Америки, очікують на зброю. І також знаємо, що росіяни, вони ж не припиняють свої регулярні обстріли, не припиняють застосовувати бронетехніку. А от що ви можете сказати зараз про їхню тактику? Вона змінилася от після того, як все ж таки у Сполучених Штатах Америки вирішили надати Україні допомогу?
Дійсно, ситуація лишається дуже напружена. Ворог максимально тисне по багатьом ділянкам, по багатьом напрямкам, пробує просуватися, пробує штурмувати і застосовує, вже відповідаючи на ваше запитання, абсолютно різну тактику. Тобто в деяких місцях це йдуть дрібні піхотні штурми з групами по декілька штурмовиків, в декілька закріплення, групи просування, групи штурму, групи резерву, групи евакуації, які противникам вночі в інший час доби пробує накопичувати. Доволі часто, на жаль, противник пробує штурмувати застосуванням доволі великої кількості бронетехніки, як легкої, так і інколи застосуванням танків, тяжкої бронетехніки. Ворог, на жаль, використовує, бомбардує ближні і дальні тили. У ворога лишається суттєва перевага в боєприпасах, але знову ж таки ми чітко маємо розрізняти перевагу в боєприпасах і коефіцієнт, скажімо так, ефективності цієї вогневої потужності. Нам дуже необхідно, і вкотре наголошую те, що сили оборони мають в першу чергу врівноважувати, скажімо так, перевагу ворога в боєприпасах ефективністю нашого вогню. І знову ж я як офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» чітко розумію нашу відповідальність, в першу чергу подавляти максимально швидко артилерію супротивника, подавляти ворожі гармати, знищувати ворожі гармати, для того, щоб все ж таки ворог не міг безкарно бомбардувати ближні дальні тили, позиції сил оборони і взагалі поля, посадки тощо. Але, на жаль, ворог знову ж таки активно пробує бомбардувати, і в тому числі застосуванням авіації, як некерованими якимись нурсами, так і застосуваннями керованих авіабомб, активно використовує БПЛА, ударні БПЛА, FPV-дрони, квадрокоптери, розвідувальні крила, орлани, зали, так і розвідувальні коптери типу «Мавік». Тому в цих умовах, знову ж таки, силам оборони треба ще більше боєприпасів, ще більше технічних засобів, ще більше коптерів, ще більше засобів радіоелектронної боротьби. Адже ворог, знову ж таки, повторююсь, має перевагу в людських ресурсах, у нього достатньо, на жаль, цього штурмового м'яса, яке вони застосовують, не жалкуючи своїх орків. І, на жаль, у ворога перевага і в боєприпасах, і в кількості гармат, і в кількості техніки. І в тих умовах сили оборони роблять все можливе. І десятки тисяч моїх побратимів, бійців Сил оборони, Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонників щодня максимально роблять для того, щоб відбивати всі ці спроби штурму. І більшість цих спроб штурму для ворога невдалі. Більше того, попри концентрацію, попри підготовку, попри логістику, яку ворог проводить, попри накопичення, попри те, що підвозить і боєприпаси, підвозить і накопичує живі сили, декілька ешелонів. Вони, ну, знову ж таки, ворог атакує ешелоновано, але незважаючи на це, в умовах всі ці штурмові групи, як дрібні на етапі накопичення, так і штурмові колони, вони в більшості випадків розбиваються всіма підрозділами, і починаючи від далекобійної артилерії з кулеметниками, які просто косять.